Забезпечення правопорядку у Збройних силах України. Із такою назвою в столиці відбулася конференція за участі представників Міністерства оборони. До дискусії доєдналися і представники Женевського центру управління сектором безпеки та розповіли про міжнародний досвід забезпечення правопорядку у військових формуваннях. Також обговорили проблеми, пов'язані з розслідуванням військових злочинів та дисциплінарних порушень.
Якщо ми вбачаємо, що є ознаки злочину, ми приїжджає або представник Служби безпеки України, представник органу досудового розслідування, або Д Б Р, але як, як правило Д Б Р, або спеціалізованої прокуратури. Але до цього на це місце обов'язково приходить, приїжджає представник вищого штабу, якщо там, наприклад, пішов з роти, з батальйону, представник морально-психологічного забезпечення, і третя особа – це військова контррозвідка.